Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, га? Пишем та коментуємо. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Only Rex на важкесенькому танчику Китаю. Це в нас wz 113, це карта Молендейк і рандом без переваги. Чистокровненький. Давайте глянемо, як наш сьогодні Only Rex, гравець-боєць, буде бити своїми важкими снарядами ворожбин. Так, поїхали на важкий напрям. Так і подивися, яка підтримка союзних сил БЗ, подивися. Хто б міг сказати, що ця гармата коса. Як влучає просто в самий чубчик башти. В ті слабкі зони сірі, які показав БЗ. Дуже прикольно таке залетіло, але ось бачиш, що БЗ грає на фугасних снарядах. Чи для нас це може бути небезпечно? Так, звісно. Якщо буде бити в борт або в нижній броньовий лист. І щоки башти ніхто не відміняв, ось подивися, на 621 видає. Нам потрібна тут підтримка. Чомусь наш союзник. Хтось на 500 вилітає. <laughs> Нічого собі, вже добре, вже прекрасно, неймовірно. 60 ТП вкатує, ну чи видасть. Видає також фугасом, одразу ж два постріли, і це зробили також і ми. І Ріна Чіронте, а ну давай. Ні, це зробили ми. Ми його добрали і маємо один колик свою післябойову статистику. Повний прорив флангу важких танків, просто пішов раш. Ось туди, не знаю, чи вони перетинатимуть річку всі, чи ні, чи хтось залишиться ось тут, адже бачив, що хтось пробував з ворожбин брати базу, не получай. AMX M4. В бортину підставляєшся? Підставляєшся, що ти зазираєш сюди. Ну ти ж на міні-карту дивишся, що всі майже сили скупчення союзних сил ось тут зараз знаходяться. Дивися, бійня буде, дивлюсь, на центрі карти. Ніхто звідси не пробує і в'їздити десь по колу карти, а сконцентрували бій в місті цьому, на цих розвалинах. Так, ворожбин, як мінімум, там три танчики було засвітилося. Це те, що я встиг побачити, ну, получайте 110 Е5. Так, підставиться ще разок. Чи все ж таки до нього приїде підкріплення? Ну, звісно, що ж. У вигляді проджетика. У вигляді проджетика також хапає. Скільки вже? 4000 напульної шкоди, подивися. Хе, нічого собі.
Ніфіга собі, сказав я собі. Хто там знов Проджето? Давай. Ану, підловим? Ну, звісно, що ж підловим, на 300 вилітає. Чому так небагато? Щось не хоче вище середнього. Ну, там на початку мені сподобалось, як по БЗ на 500 вилетить. Подивися, розряджає свій барабан по нам, залишає нам 755 хітпонтів. Ні-ні, відправляйся в гараж. Нам потрібна перемога. Так, ворожбин, що у нас там ворожбин? Ще один колик після бойову статистику, тому що без хітпонтів, ще один безхітпонтний. Важкенький танчик. А ну, чи ми встигнемо його підбрити? Так, подивися, що у нас там лупашить ворожбина своїм снарядиком шаловливим, залишаючи нам всього лиш навсього 410 хітпонтів. На, получай X, цей от, XM 66F. Може бути небезпечно, забирає нашу бабахінську машину. Нам головне не підставити свій борт, ми йому на один смачний вкус. Так, правильне рішення, в принципі, ми можемо засвітитися швидше. І він нас добирає. А так не хотілося б, не дуже би сильно хотілося б все ж таки, щоб ми вижили. У нас залишається три машини. Ми, наша бабаха та 60 ТП. 60 ТП Левандовського. Просить про допомогу наші союзні сили. 60 ТП, подивися, на ньому майже навіть муха не сиділа, нічого собі. Ну, живучий. Але зате в нас, подивись, 5К напуляної шкоди. Нашу бабаху забирають, ми залишаємося двоє в 1 XM. Є змога тут грати від трупаків, не знаю. Головне, щоб він нас не вицілював, на щастя, він не попадає по нам. Ми також на КД, так само, як і він. А ну, обережненько, наше, блін, получай. Так, дуже гарно, тільки не подобається наша камера, бляха. Через те, що ми дуже близько біля стіни і одразу ж біля союзника, якого вже нема в цьому бою. Бачиш, що камера не може віддалитися, надто все близько, але XM, можна сказати, вже відіграв своє. Він нам на один вкус, і ми йому теж. Хотілося б забрати, але ж би він нас не забрав. Правда ж, хоча шанс є все рівно на перемогу, бо у нас ще 60 ТП фуловенький, так що. Але ми хочемо забрати собі ту шкоду. Давай, ану, дивися, дивися, як він чекає, чекає, очікує і відправляйся на переплавку ворожбина. 3 колика після бойової і 6 на пуляної шкоди. Ну, просто неймовірно. Надіюсь, там 60 ТП не схараний пішов в гараж. Так, добре. Давайте глянемо на післябойову. Куда ти розігнався назад? Так, 6366 напуляної шкоди, друзі. 748 шкода за вашою допомогою, 3 знищено, 6 пошкоджено, головний калібр та майстер.
Так, що у нас по плюсах? Пішов на 152 907 срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1762 зірочки вільного досвіду також заробляє. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Просто зустрічний бій. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Only Rax вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це у нас карта Кастилія. І знову ж таки, наш гравець, боєць під ніком Only Rax на важкесенькому танчику колекційної породи об'єкт 260. Мені зразу згадується відео про концепт 1Б. Чому? Тому що там я, якщо ви пам'ятаєте, порівнював його КД плюс-мінус, воно похоже, але все ж таки у нас тут буде на секунду, там долі секунди, там чуть-чуть довше, ніж концепта, все ж таки, клас машин різні, тому що концепт це Америка, а це у нас СРСР. Так, давайте не будемо загострювати на цьому увагу, краще подивимося на самий бій. Розклад пішов такий, що наші пробують штурмувати висотку. Вже, в принципі, добре із позиції сили, тому що у нас там дві СТшки, важкі танки, я так розумію, що там замість ПТСА, подивися, яка в них шахматна дошка виходить. Ліва права сторона контролюється, а позаду дві ПТСА. А в нас що тут? Ми получаємося одні? Невже? Невже? Ні, поїхав туди все ж таки до наших, на допомогу нашим СТшечкам важкий танчик, а ми поки що маємо все ж таки підтримка є важкий танчик, і ззаді нас ПТСАУ, вже добре, вже неймовірно. Тут хто у нас? АМХ 50 Б, не получай свою задницю. Також, подивися, нас пробиває зараза. Така та на горі стоїть гриль 15, внизу тусується Мінотавро. Треба зробити так, щоб він не заїхав до нас. Ні, це не Мінотавро, це важкесенький танчик. Вибачте, я помиляюся, засвітився маркер. Я тепер добре зміг побачити, хто це, що за клас техніки. Так, AMX, скоріше за все, пішов на КД барабану повністю, тому вкат був потрібний для того, щоб чим побільше щистити з ворожбиних хітпоінтів. На жаль, ми тут не влучаємо, адже надто швидко зразу ж даємо взад, тому що не хотілося получати постріл по собі, звісно, та чекаємо, очікуємо, поки підставиться AMX, можливо, ні. В принципі, далі, ніж за ось ці каміння заїжджати сюди не бажано, тому що звідси можна лупашнути нам, хто правильно, 15-ка, той що гріль. Але добре, що поки що він по нам не працює, зате дає знову ж таки AMX свій постріл. Так, він нам ще на один вкус такий смачнесенький. Ось де Мінотавр внизу був засвітився, я переплутав маркери. Так, добриваємо ми і забираємо AMX, вже добре. Він нам тут надокучати не буде, внизу також ліквідований один важкесенький танчик, на їхньому респавні стоїть гриль 15 та Мінотавру.
Катує наш сьогоднішній герой, але ще поки що не зрозуміло куди, чи точно аж туди до їхнього респу, чи ні, адже там Мінотавро. Може таки помішати, правда ж? Забрати свого союзника на грилі 15-му. Я що казав, що він буде контрити цей все ж таки напрям. Адже, скоріше за все, він побачив, що ми спускалися вниз, коли ще були в засвіті. На, получай командирську башенку, бичара. Так, подивися, блін, по зливу, в принципі, по сетапах все однаково. Мінус 3, мінус 3 машини. Що ж таке? Чому ж так? В принципі, добре, що поки що порівну, тому що дивися, яка альфа вилітає в самий лючок Мінотавру. Вже прекрасно. До речі, подивися, блін, кумулятивні снаряди також міна можуть пробивати. Ось бачиш, ось ці щоки, бачите? Ну, біля гармати. Мінусуємо ще одну гармату в сетапі супротивних сил. Це Мінотаврик, блін, на жаль, встигає гриль 15 засейвитися. Подивися, що витворяється. Блін, у нас залишається всього ж навсього дві машини. Наша ПТСАУ об'єкт 268 та ми, а ворожбин ВЗшка, блін, гриль 15 та Каро. Каро практично, подивись, їхній середній танк майже повний хітпойнтів. Гриль 15 не, блін, відправляйся. Добре, що так сталося, що ми все ж таки змогли його підбрити, що він підставився. Ну, не хотячи, звісно, що для себе, але, на щастя нам, тому що, дивися, вони ліквідували нам останнього нашого союзника, нашу ПТСАУ. Чим небезпечний Каро для нас, по-перше, СТ, по-друге, його барабан. А в нас, в принципі, також непогана гармата в плані шкоди та непогана в плані, блін, можна навіть так сказати, КД, адже 8,1 секунда — це взагалі прекрасно для важкого танка 10 рівня. От ще тільки очі мозолить оцей ВЗ. ВЗ, ВЗ. Якби його не було, можна було би чуть-чуть розслабитись, але він є. А ну давай, кумульок. Блін, чому ж так? Ну рандом, чому ти не на нашій стороні? Чому снаряд летить якраз таку важливу хвилину? 2 хвилини, можна сказати, зараз буде в хвилину в якісь важкі тверді зони, а не якраз туди, куди нам треба було. І що зараз буде робити наш герой? Спускатися до кару чи контрити все ж таки оцього бика на ВЗ? Ні, спускається вниз. Получаємо растику, дивися, лупашимо і пошкоджуємо йому боєукладку. Чим це прикольно, тому що він тепер довше буде кадешитись, звісно, що ні, адже він, скоріше за все, поремонтувався, подивися. Міг бути перехресний вогонь, міг просто в два стволи нас точно вони би забрали, але, на щастя, ми забираємо. ВЗшку залишається кару, він може з одної ж пульки, якщо пройде його альфа, нас забрати, але, на щастя, не проходить. Ура! І в нас є змога забрати в цього бика на кару. Ура, мужики, це перемога таки достойна уваги була, так що Давайте глянемо на післябойову статистику. Так, що нам нашепче післябойова? 5376 напуляної шкоди, 2418 шкода за вашою допомогою, 5 знищено, 5 пошкоджено, Редлі, звісно, тому що 5 знищив майстер та воїн, куди ж без нього. Пішов плюс на 209 тисяч 60 срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1741 зірочка вільного досвіду також заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережімося, шануємося, бережіть своїх рідних та близьких, шануйте їх також і любіть так, як самого себе, звісно, що ж, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо посварилися, то помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.